Привіт! Це Newsroom. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Немає в цьому сумніву, по-перше. По-друге, як я і казав напередодні розгляду цього законопроекту, що я переконаний в тому, що він буде настільки юридично каверзно виписаний, що справа буде не в його ухвалення, а в реалізації тих умов, які в ньому прописані. І коли зараз почали вже в першу чергу фахові юристи досліджувати, а щось там такого понаписано, то з'ясувалося, що реалізувати те, що там написано, це просто на межі якоїсь наукової фантастики. Мова йде не про загальну заборону діяльності, а про заборону діяльності окремих парафій в судовому порядку, а таких парафій на території України, якщо не помиляюсь, більше 15 тисяч. Ну, робіть самі висновки. Разом з тим були показові відео, я так розумію, це де самі депутати знімають на мобільні, а потім викладають десь там чи в телеграм-каналах, як там почались чубитись православні слуги з українськими демонами. Я так розумію, або під час голосування, або після голосування, не знаю. Тому і взагалі треба, щоб глядачі в першу чергу розуміли, що мова йде виключно про перше читання. Повірте моєму досвіду, між першим читанням, другим і загальним ухваленням прірва. Тому зараз ламати списи навколо того, що там вони сьогодні проголосували, це абсолютно марна справа. Бо другий варіант, який опиниться в Раді на ухвалення, він може бути настільки разюче відмінним від того, що проголосовано зараз, що ми з вами його можемо взагалі просто навіть не впізнати. Ну, знов таки, це лише тільки перше читання. В тому, що будуть разючі відмінності, в мене сумнівів немає. Ну, тільки є сумніви, в яку царину відбудуться ці зміни. Я чудово пам'ятаю прийняття бюджету 2017 року. Я тоді перебував в лаві, в ложі уряду. Бюджет було ухвалено о 5 ранку. І скажу відверто, я був єдиний в залі, включаючи всіх депутатів і весь уряд, хто не встав і не почав радісно плескати після остаточного ухвалення. Бо я на власні очі бачив процес торгів, Яким чином фракція Ляшка шантажувала більшість, у якої не вистачало голосів, без Ляшка ухвалити цей бюджет, як це все ганебно виглядало. Тому в мене навіть тоді, під час цієї такої загальної ейфорії, в мене не вистачило духу піддаватися цим позитивним емоціям, бо все це зсередини виглядало доволі, для мене, принаймні, доволі ганебно. Що стосується нинішнього бюджету, то я чудово усвідомлюю, що він дуже важкий, витратна частина величезна, дохідна частина зменшується. І тут не треба бути великим економістом, можна просто включити уяву і подивитись на кількість зруйнованих підприємств на окупованих територіях, на сході нашої держави, в центрі України, яких ушкоджень зазнала енергетична галузь. Але разом з тим я хочу зазначити, що мене взагалі концептуально, в першу чергу, абсолютно не влаштовує, я б навіть сказав, обурює ініціатива Гетманцева, яка підтримана, судячи з усього, Верховною Радою і бюджетним комітетом, вона полягає в перерозподілі податку з доходів фізичних осіб. Хочу пояснити нашим глядачам. Коли Порошенко розпочав процес децентралізації, я на той момент працював якраз головою Луганської воєнно-цивільної адміністрації. Скажу відверто, я цього ніколи не приховував, між іншим, що я не вірив в те, що людина, яка обіймає головну посаду в державі, вона за власним бажанням буде віддавати частину цієї влади комусь іншому. Ну це, вибачте, але це абсолютно не в наших традиціях. Якщо дослідити президентську діяльність Леоніда Кучми, то навпаки, Кучма перший, Кучма другий – це абсолютно діаметрально протилежні дії. І тут раптом Порошенко дійсно віддає частину цих повноважень. Але маємо розуміти, що повноваження без фінансового наповнення – це просто декларація і порожнеча. Тому для того, щоб регіони, щоб місцева влада отримала можливість реалізовувати свої бажання, свої прагнення на своїй території, а не шукати кожного разу підтримку в Києві, був задіяний механізм перерозподілу податку з доходу фізичних осіб. І цей податок, він залишався безпосередньо на місцях. В багатьох випадках він залишався ледь не головним джерелом формування місцевих бюджетів. І зараз фактично слуги невідомого народу приймають рішення і відбирають ці надходження в місцевих бюджетів. Відповідно, з вірогідністю відсотків 90 я можу стверджувати, що хана процесу децентралізації. І це не тільки моя особиста точка зору. Варто подивитись і той лист, який був направлений і G7, і президентом Сполучених Штатів до України. Там є пункт щодо згортання неприпустимості згортання процесу децентралізації. Як реагує зелена влада? Ми вас почули, ідемо своїм шляхом. Плювали ми на вашу точку зору. А потім з'являються якісь дивні обіжені, коментарі обіжених з чинної влади, чого нас не підтримують, чого нам не дають, чого нам не довіряють. Бо ви просто примітивне хамло, а з таким хамлом поводяться відповідно. І правильно роблять. Я б робив ще жорсткіше, ніж це роблять наші партнери. Набагато жорсткіше. Тому на сьогоднішній день я не думаю, що варто знов-таки копирсати з цих, не знаю, десятках тисяч цифр, бо в цьому немає жодного сенсу. Я сподіваюся, що загальний перерозподіл і всі інші законні ініціативи щодо отримання доходів, вони будуть узгоджені монополією «Слуг народу» безпосередньо до ухвалення в залі. В залі лише тільки буде формалізоване безпосередньо натисканням кнопок, ніяких, хто там казав, парламент, а, це у Кацапів казали, да, що Дума – це не місце для дискусії. Ну, у нас теж щось схоже відбувається. Тому, ну, просто не варто зараз нам на це витрачати часу. Бо до ухвалення остаточного рішення, ще раз підкреслюю, мине прірва, просто прірва. І ті люди, які зараз детально вивчають цей бюджет, ті люди, які зараз намагаються шокувати суспільство тими чи іншими цифрами, після отримання фінального варіанту вони можуть бути, або навіть, я б сказав, 100% будуть дуже і дуже здивовані тими змінами, які відбудуться. Я чесно скажу, я такого не чув, але, ну, мене це не дивує. Хоча це пряме порушення закону, і за таке порушення закону має відповідати виконавча влада, а саме Міністерство фінансів. Саме той міністр, з яким я працював в одному уряді, який не так давно заявив, що на сьогодні у нас саме низький рівень корупції за останні 25 років. От саме ця людина має відповідати за такі брутальні порушення чинного законодавства.
Нікого не цікавить, є в тебе, немає в тебе. Твоя задача виконувати закон. Закон ухвалений, ухвалений. Він діє, діє. Будь ласка, виконуй.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.